Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами забігаємо у Warhammer Vermintide два. Отож, вам приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Ех, що?
Так.
Are we reduced to bombs now?
Яка карта, слухайте? Сніг іде, ні, це не сніг, це лава.
Куро.
Куро!
А.
У нас уже якби то вже рівень почався.
Та біжи давай, бо щось станеться, ми до тебе не, не добіжимо.
Що?
Давай, бо тут все...
Блять, не добіжимо.
Бо тут штука літає.
Куди не... А, а, а як? А, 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 а як?
Слухайте, треба походу йти вперед, бо тому що ця штука нас доганяє, що нас все
Цей...
Ні, воно
присмокте.
А це...
пропадає потім.
Це особливість рівня, що воно типу появляється.
Це ж це, як воно називається?
Угу. Опа.
Це Royal Battle.
Мінотавр. Тут бомба.
Клас, де? А, це ці демонята.
Угу.
А, воно вибухає просто.
Класні демонятка.
Slow, lumbering target after all.
Воу. Тут твої стріли, хлопці. Ай, все я забрала, вибачте. В наглу сказала і в наглу забрала. Тут є хілка, кому треба.
Похвалилась. Я забрав.
О, то це сніг іде. Сніг, так.
А тут ще одна хілка, чуєте?
Угу.
Кому треба?
Не знаю.
Вже забрав його слово.
Мені подобається їм голову відривати. Тут того є, можна, можна змінити арбалет чи лук.
О, у мене сокирка отут пасує.
Чи з лука на, лу, на арбалет.
Де?
От тут того. Де я? Якщо тобі треба.
Угу. Угу. Поміняли одну рушницю на другу.
The mysteries of the
Угу.
Так.
Chaos Wastes. What do you think created them?
Я тепер як у фільмі з цим.
Тут і...
О, тут є челендж.
Де челендж? Давай.
Have you been drinking again? Because you sound drunk.
Ох. Йоп.
Чу.
Твою ж ти мужчина! Боже, я з переляку все натикала. Та уйди від мене.
Я його підорву.
Підірвали?
Так.
Ну та, але він десь пропав.
Він, він, він під текстурами був.
А де? Він текстуру. Ти на глеку, я маю шену.
Що це за баги? Все вбили, вбили.
Якось easy було.
Та, що якось я думала, зараз буде нам взагалі жопа, це вже який рівень, четвертий.
Бо в мене такі бімбочки є потужні.
You did it.
Є, нема. Ох, тут бос є здоровий такий.
Нема.
Гаси, а я з двох пуль.
Не знаю, я тут бігаю зад-перед. Воу-воу-воу-воу-воу.
У мене.
Так.
Так, але тут не затримуйтесь, пам'ятаєте, тут важко один за одним потім вернутися.
Угу.
Та-та-та.
О, хлопці, тут і стріли кому треба. Тут цей хрен!
Є зелений.
Це бос, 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 бос.
Не світло. Дивись, як він, то це пушка фест лупана. І бімби літають.
Я його це закинула.
Ну. Та йому труба.
Так. Все, є, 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 є. Спокійно, спокійно.
Є якісь, може, стріли десь хтось бачить?
Та, тут того, там, де ми
Є,
Ззаду тебе, о.
цілий ящик.
є, де?
Ці, цілий ящичок.
Є вічні. О, це чітко. Дивись, цей шустрий, убийте шустрого. Ах ви.
Ах ти зараза.
Де ж?
З, міно, з мінотаврами своїми. Тут вони прям.
Газуємо. За Югославами.
Опа.
Не стріляйте нам.
Все, все, вбили, вбили.
Ходіть, ходіть.
Так. Не, ну я шокована.
А, тут оце вже чіткі левели пішли.
Та, оце дійсно класно.
Бо ті миші надоїли, а тут уже інакше. Давайте до гори.
Давайте.
Давай.
Тут все вниз.
Вниз дивіться, не впадіть.
Тут є якісь приколи, походу.
Я тут гляну, що тут є. Може є якась улучшалка.
Не можеш вискочити.
Як це, як це, боже, яка улучшалка тут? Як це?
Покращування.
Покращення. Чекайте обережно, ця штука червона, щоб вас не вбило.
Та, і тут, тут пек.
Ну, давайте,
Або
Дюрочку.
може, сюди.
внизу щось тут.
Якийсь. О, тут вихід є.
Ага.
О, йдемо.
Є, є, є. Ту-ту-ту-ту.
Нормально ви його підкинули.
Та, це якраз той, що хапає.
Так, голову їм відрубили, тут нічого.
Мені вертайся.
Йдемо, йду, йду, йду. Ой-ой-ой, помагаю, помагаю.
А!
Все, все. Ой, я на цю штуку червону залізла. Точніше, вона у мене в'їхала.
Тут щось дуже страшне чую.
Угу. Нас, будь ласка, дочекайся.
Біжимо.
Йоп твою мать!
Ні, я не лізу.
Наш я використала ульту на нього.
Тут є якийсь сироп і стріли.
О, супер, стріли треба. Дякую.
Що, стрибаємо
Так, коли їх буде
Мені здається,
вниз?
багато?
зараз буде серйозний бос. Просто я от впевнена.
Ну мені треба відхилитись, так що мені треба би їх багато було.
Ну, вони зараз сюди лізуть.
Ну давайте вниз тоді, якщо всі все взяли.
Ну що, у всіх є стріли готові, поїхали.
Давай.
Треба цей анус відкрити посередині.
А то так гайд є.
<laughs>
Yes, I like this one. Come,
Ну це...
О, є бочки, треба щось з бочками.
Воно як, воно як міняє, типу, пушку, так? Ой, ця фігня червона. Слухайте, а ця штука червона нам допомагає теж, бо тому що ці щури теж в ній здихають.
Куда, куда її? Я крию. Ну це добре.
А
Треба
Так, це...
що ми робимо?
Першу бочку поставив.
три, так? Так, ну
Бочку треба
Бочки треба
я крию
поставити.
поставити.
мотом, що там треба три бочки.
Давайте знайшли ще бочку якусь, може.
Помагай, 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 є, є, є.
Йду, йду. Є.
Є бочка, я бачу.
Та, є бочка, є бочка.
Бери.
Обережно, бо ця штука червона.
Біжу, біжу. Ай, випала з нами бочка.
Угу. Бо ці, бо ці щури.
А ця штука її вбиває, походу.
Взяв ще одну. Так, несу. Є друга бочка. Ще одна.
Чого на нас ці щури нападають? Треба було додати якихось інших. А, тут треба бочку, я поняла.
А може потім буде.
Є третя бочка, заспавнилась.
Давай.
Несу.
Обережно, бо ця штука ця червона.
Там бос вибіг.
Бос, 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 бос.
А я убіг боса. Все, поставив третю бочку.
Це добре. А він на мене щось бикує.
А він стріляє по ньому.
Та зараз відкриє.
Диви на нього. Не очікував ти.
Зараз, п'ять. На раз, два.
Відбору. Це він мене ушатав.
Десь тут, знаєш, стріли були.
Все, біжимо до
Стріли були там на горі, вже немає.
Та перечекаємо, зараз воно зникне.
Та все, треба тікати вже.
всі.
О, є. А ні, це не стріли, це тут. Що ж, навіть немає ніякої це покрашувальної?
О, це вже ви.
Та-та-та.
Sneak rats in the shadows.
Та, апгрейдів все менше і менше якось.
Угу.
Ох, це файно. Отак і треба робити. Пані Ярославчику, я б'ю, ти ловиш і кидаєш. І все буде чітко.
О, тут є апгрейд.
Є цей, є стріли.
О, файно, дякую.
Це апгрейд зброї, та?
Угу. Ні, це не апгрейд, воно, це воно міняє.
Ну та, я взяв якусь ще інакше пістолі.
Просто... Ой, поможіть, поможіть.
Ви мене б'ють?
Стрільнуло.
Ого.
Я вас чекаю. Блін, це мене ця штука червона преслідує. Переслідує.
Я думав, що буде душніше, мабуть.
А, це все.
Так. Це вже кінець.
Може, ти включив цей легший level?
Ну це найлегший, типу, який є.
<laughs>
А то пограй трохи, ну що ти цей?
А що? Що пограю?
На сраки дивишся.
А коли буду дивитися?
Маєш чекати би ти подивився на сраки, щоб запустити.
В церкві не можна, на дворі не можна, а, а де я буду дивитися?
Ні, так не під час гри, ну що ти?
Добре.
Є стріли, нема стріл.
Хлопці, дивіться, що я підібрав.
Йо, це
А чого ви не пі...
Що, що?
якийсь дощик.
А ви собі підібрали такі чи ні?
А, це не можна виходити з цієї синьої штуки.
Так.
А чо?
Куро вернися, бо тому що ХП, о, ХП та здоров'я
Бо буде отруювати тебе.
Так я у синій.
зменшається. Синій триматися, нічого собі. Бос. Зразу. Ай-яй-яй.
Копаю, копаю, копаю його.
Блін, я відійшла з тої синьої.
Блін, і я не вмію. Тут бос.
Йохана.
Забили його.
Били?
Better.
Та, як його так швидко рубанули?
Я не знаю.
Він не в колі.
Я кинув бомбу.
Тут уже якісь ведмедики, ну.
О, цей, цей згаврик. Це вбила.
Нема, нема.
Але цей скіпетр треба піднімати постійно. Бо він паде. Коли переключаєшся на е, далекобійну зброю, то ця зброя щось випадає з рук.
Угу. А, а ти не можеш бити їх цим скіпетром?
А я б'ю їх?
Біжить цей, що пі-, а, вже не біжить.
Все, не біжить.
ХП є, та?
Угу.
Not bad one, eh? You must truly hate them.
Кому треба ХП, беріть.
Е, е, голубе коло.
Yeah. We often hate those who remind us of ourselves.
Поможіть, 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 поможіть.
Біжу, біжу, біжу.
Дякую. Зараза, присосалася. Ця криса, я не знаю, це щурик точніше.
Що ми робимо?
Будьте прикупці.
Виживати
Я не
Ми кудись ідемо чи
просто.
розумію, це коло саме ходить куди хоче, чи ми
ні?
Це ходить, це
ходимо і воно йде?
Це арена.
Денис ним це керує.
Це арена, на якій нам просто зараз треба вижити.
Так. Ми просто тут бігаємо по колу, допомагаю.
А, поможіть, поможіть.
Вбила. Біжи, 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 цей гаврик.
Але дивіться прикол, дивіться прикол. Я коли переключаюся на зброю, то, то цей скіпетр паде. А ну візьми хтось інший.
Я взяв.
Ну і можеш ним бити.
Все. Чи ні? Все, треба бігти. Все.
О, треба взяти щось.
Пропав,
То ходіть.
Ти взяв його чи ні?
слава Богу.
Добре. А наш...
А, він викидає, так.
Нам сюди, хлопці,
Я взяв.
Хтось взяв?
Ні, ні, я не брав.
по мосту.
Так.
О, стріли.
Ну я ХП взяв і воно викинуло.
Що тут є ще? Тут є стріли і аптечка, кому треба. <gasps> Я впала.
На ХП дивись.
Їм треба.
See? That is a scroll of eternity.
Ну де ти так далеко, дівка?
A vital clue.
Що, кубок вогню?
Угу.
Гаррі Поттер так не може.
А це все?
Це все?
Все.
До речі, коли кладеш е, блок, то воно така полосочка появляється, яка показує без розмиття.
Expedition of uh, Fortite.
Я взагалі не знаю, як це вимовити.
Порт.
Fortitude, fortitude.
Ніби нормально досвіду мав би не.
Угу.
Подивимося. Чи воно то говорить? Чи ця анальна гра вартує свічок?
дев'ятнадцятий level. Ну, ось такий вийшов відосик, дорогі глядачі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях і до нових зустрічей. Пока-пока.